Майже 300 ляльок-мотанок представила в обласній бібліотеці майстриня лялькар Анна Івченко. Мотанки – це вузлові ляльки. Процес виготовлення називається «крутити куклу». Такі ляльки ще здавна майструвалися з домотканого полотна, пофарбованого соком буряка, бузини, пасльону тощо. Мотанки не мають рук, ніг і тулуба. Виразною є лише голова, обличчя без жодних знаків або з хрестом, вишитим різнокольоровими нитками. Про свої творіння лялькарка може говорити годинами, знає досконало історію кожної створеної власноруч ляльки.
Ось ця лялька, вона називається «Господиня». Вона вся зроблена із шматочків тканини трикутної форми. Там одні тільки трикутнички. Для наших предків трикутнички і триєдність взагалі були дуже символічними в усіх відношеннях. Оця триєдність світу, і тризуб, і минуле, теперішнє, майбутнє. Княгиня, на відміну від інших ляльок, вся в'язалася від голови. Тобто робилася голова, і від неї далі все інше частини тканини просто звисали, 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 звисали.
Ляльки-мотанки мають сакральне значення, каже майстриня. Їх використовують матері та бабусі при лікуванні дітей. Народне рукоділля подобається і молоді. Юлія і Віка розповідають, що встигли вже ознайомитися з історією та виготовленням ляльок-мотанок.
Мені запам'яталось те, що бувають різні куколки. Наприклад, кавова, лялька-мотанка, сонцеворот.
Вони оберігають, ну, країни.
Ми робили ляльку, ну, вертепну на паличці, то вона виявилась дуже цікавою, дуже цікаво робиться. Ну, мені сподобалось.
Виставку мотанок можна відвідати в обласній бібліотеці імені Оржича до 15 березня.